Скіни виходять рівно стільки ж, скільки живе Бравл, а саме вже як восьмий рік. Звісно, що кожен рік виходило як гавняні скіни, так і дуже красиві, на які майже кожен був готовий задонатити свої останні 20 гривень. Тому я вирішив зібрати та показати найкращі скіни, які виходили у певні роки за увесь час існування Бравлу. Тому let's go! Кожен рік матиме свої три найкращих скіни, які саме вийшли у цей рік, а не були анонсовані у Бравл Толці. З самого початку я хотів розповісти тільки по одному кращому скіну за кожен рік, але особливо у останніх роках майже кожен скін дуже імбовий та важко виділити тільки єдиний скін. Також важливо зазначити, що якщо скін вийшов у 2018-му, а у 2022-му отримав ремодель, я буду оцінювати його за ремоделлю, а не першою версією того скіна. Попрошу усвідомлювати, що скіни, які потрапили у топ, не є красивими об'єктивно, а тільки на мою думку. І так, навіть 2К17, а саме рік виходу перших версій Бравлу, вже мав у собі перші скіни. Загалом скінів вийшло не стільки багато, щоб могти прям сильно розгулятися у плані смаків, але все ж є три кандидати на призери. Мажик Ріко і на сьогодення може позмагатися з іншими скінами. Вигляд він має не просто більше, ніж дефолтний мажор, а прям король, а такою кристалами, яких він бере зі свого пузану. Загалом його мажорність робить цей скін одним з кращих на 2017 рік. Ель Рей Прімо, він відноситься до тої ж категорії, що й Мажик Ріко, а має я на увазі розділ мажиків. Черти усі ті ж, що й у минулого скіна, має плащик, корону та багато золота. Нехай атаки не найкращі у грі, але серед тогочасних скінів обирати не доводиться. Ну і один з перших пляжних скінів вийшов на Нігріка. Ой, тобто афроамерикашку. Сам по собі скін не мав би він ефектів атаки, 100% коштував 30 гемів та ще не потрапив би у цей топ. Ефект атаки об'єктивно витягує цей скін. Ну а що, стріляти акулами — це потужно. За 2018 вийшло, звісно, що куди більше скінів, та й красивіші вони все ж були, та й унікальних на даний час з них багато. Ворон Фенікс тоді на момент виходу не мав навіть ефекту атаки, не те що говорити про відсутність пінпаку та навіть простої іконки. Проте зараз оцей скін один з кращих серед легендарних, а все завдяки ремоделі. Його дуже гарна моделька та не менш добре промальована атака виглядають ну дуже і дуже файно. Зіркова Шелі, як один з найрідших скінів у грі, є також доволі гарним скіном, який, звісно, не може позмагатися у красі зі скінами майбутніх років, проте переможе їх усіх у плані рідкості. Звісно, що сюди я додав її не через рідкість, не модельку, а чисто через ефект атаки. Ну прикольний, чи не так? Червоний Ніта Ніс.
Також ексклюзивний скін, але у цьому відео більше не про це. Ефект атаки один з кращих серед усіх скінів на Ніту, хіба що у легендарного скіна буде краще. Медвідь змінений та справді виглядає він чудово, але більше нічого особливого сказати про цей скін не можу. Наступні 3 роки, починаючи з 2019-го, супери випускають вочевидь на три голови кращі скіни. Гвардієць Кольт. Мені тут настільки подобається модель, яка хоч і на ті часи гарно пропрацьована, не супер чимось виділяється. Справа у ефектах атаки. Для мене немає жодного критерію по оцінці ефекту атаки, але цей мені дуже подобається, як і ефект самої ульти. Відьма Шеллі. Скін Геловіну 19-го року, і саме з ним у мене прям асоціюється лютий вайб старого Бравлу. Чому? Не знаю, але при його виді просто відчуваю запах. Що тут казати, мені подобається і пропрацьованість модельки, анімації та ефекти атаки і ульти просто на висоті. Та, можливо, неочікуваний тут скін Ель Браун. Ну блін, а чому ні? Ну він же такий округлий. Я мав на увазі милий, от чисто іграшковий ведмедик у образі примата нашого. Головне, що йому навіть не потрібно мати крутих ефектів атаки, щоб бути у цьому топі. Він і без того прикольний. Рік корони нам також подарував багато крутих скінів, і першим стала героїня Бібі. Також скін з тієї ж самої колекції, що і Кольт. Щоправда, ситуація тут трохи навпаки. Мені дуже заходить моделька скіна, сама його ідея образу та анімація, чи не люта імба? Але і до ефектів атаки питань я не маю, вони теж дуже файні. Далі вийшла малівка Колет. Ось чесно, ефекти атаки та ульти мені не дуже подобаються. Вивозить чисто моделька, текстура та підібрані кольори. Це те, що мені тут подобається. З ефектом атаки дійсно можна було щось придумати цікавіше, враховуючи, що все ж brawler виходив ультраслабким, щоб хоча б якось заохотити більше гравців купляти БП Колет. Дуелянт Кольт серед перечислених скінів вийшов останнім, та тут мені все подобається. Від ефектів атаки до модельки, анімації та й навіть піна за нього, бо все дуже імбове. Рік вайбового вайбу 21-й. І для Бравл цей вайб ні краплі не менший. Скінів також не виходило не забагато, але й не замало. Та, звісно, кілька прям дуже виділилися серед загальної сірої маси. Темний лорд Спайк зафорсився на момент виходу не тільки завдяки своєму лордівському вигляду, але й особливості піну. Коли анімація цих пікселів програвалася, також проходив звук сміху Спайка. Враховуючи, що Спайк не має свого голосу, бо суперам не вистачило бюджету на озвучку, Це сильно допомогло йому зафорситися, але давайте не про це. Ефекти атаки та ульти просто імба, ну подивіться на них. Зовнішній вигляд, як я вже і хотів сказати, теж імба. Gunfighter Colt – це скін Бравл Пасу 6-го сезону, що хоч і не особливо кольоровий, але його витриманий стиль мене й приваблює, як взагалі майже усі скіни, що виходили на Кольта за увесь час. Безголовий Райдер Сту, особливо на ті часи, був одним з найбільш вражаючих скінів за зовнішнім виглядом. Звісно, що серед скінів на Сту йому є з ким позмагатися та можливо програти з цим параметром, але скін дійсно імбовий. Навіть просто оці сокирки, якими він кидається, ну, імба чи ні? 22 рік. Нагадувати не буду, в підручниках з історії побачите. Так ось про скіни. Вже починаючи з цього року скінів виходило якось ніби менше, та не з таким смаком, як це було у минулих роках, проте все ж таки є що виділити. Меха Мортіс – улюблений скін більшості його мейнерів. Як мінімум ImFosWag балдіє від нього. І правда, що піни, іконка, модель, ідея і далі перераховувати не буду, усе імба. Правда, мені самому цей скін подобається, але витрачати на нього 300 гемів, по знижці може 200, але навіть так я б його не купив. У мене просто є хокеїст. Раф Чимі та о боже, це занадто мило. Мій милометр просто рознесло вщент. Просто насолодіться цією анімацією та його іграшковим зовнішнім виглядом. Та ще й ситуацію добивають дуже імбові ефекти атаки. Немає що більше додати. Краш Тестер Деріл. Сюди я його поставив з однієї сторони тільки через відсутність вибору, а з іншої... Так, я поставив його сюди через відсутність вибору. Ні, ну анімація та ефекти атаки цілком досить непогані, тому сюди все ж таки він не потрапив. Під кінець 23-го року я повернувся грати активно у Бравл, та з того часу не кинув його, як бачите. Скінів у тому році трохи понавиходило, тож є на що подивитися. Оні Отіс – доволі цікавий вибір серед усіх скінів, але чому, ну сама тематика Японії та Аякаші клану, як це називається у розділі каталогу, мені дуже подобається. Та Оні Отіс виділився серед них найбільше, на мою думку. Моделька імба, ефекти атаки доволі мінімалістичні та витримані у стилі імба. І так, цей скін не має анімації у лобі. Зевс Брок. Прям брутальний бог, що можу сказати, атакує блискавками. Щоправда, летять вони як фугаси якісь. При влучанні є непоганий ефект, та й загалом навіть та ж сама анімація в лобі досить та досить крута.
Білий вовк Леон, рекалор та ремодель на перевертня Леона. Що скажу, особливо тут імбовий буде ефект використання ульти, усе інше приблизно на рівні із старою версією цього скіна. 2024 рік, а саме минулий рік Бравлу, що був для нього досить успішний, та встигло вийти дуже багато імбових скінів, та про деякі особливо імбові я зараз вам також розповім. Почну з ракетного Брауну. Як мінімум, я буду так його називати. От що помітно, так раз у 3 роки виходить дуже та й дуже імбово милий скін. Якщо уважно дивилися моє відео, то і самі помітили. Зовнішній вигляд 12 із 10. Особливо мені зайшли його ефекти атаки. Ці ракетки імбуля просто. Мультяшний Спайк. Він вийшов на початку року, та мені він що тоді, що зараз дуже подобається в усіх аспектах. Мінусів у нього, на мою думку, немає. Чи мені варто перерахувати цей величезний список плюсів? Та потім як-небудь. Ну і Мега Кольт, як же без нього? Я навіть впевнений, що скоро його куплю, бо скінчик мені дуже заходить. Так, за 2К25 теж понавиходило імбових скінів. Мумія Френк — БПшний скін, що має, звісно ж, дві свої кольорові варіації. І скажу так, його анімація, пропрацьованість модельки та ефектів атаки мені дуже вкатує, а ще дві кольорові варіації на усі смаки світу. Імба. Електроїдний Шизоїд Чак. Схоже, цей альтер-его Чака збив потяг під напруженням, бо по-іншому пояснити його зовнішку та електричні розряди в атаці я не можу. Але дійсно, скін не просто прикольний, от він прям гарний-гарний. Ефекти атаки вони не повністю перероблені, а просто з ефектом такого електричного струму, що дуже обережно та впевнено доповнює його образ. Оні Кенджі. Ну, що тут сказати, ефекти атаки на висоті, зовнішній вигляд немає що й коментувати, люта імба, та ще й виконаний у мальованому стилі. Просто бомба! Йоу, goddamn guys, якщо ви ще тут, вліпіть лукаса та сабніть сапку, звісно, якщо вам сподобався відос, та.